У Коростені вже втретє проходить конкурс «Журналістський воркаут «Дзеркало душі», заснований Центром дитячої та юнацької творчості за ініціативи міського голови Володимира Москаленка та Коростенської міської ради за підтримки Коростенської районної військової адміністрації та у співпраці з благодійним фондом «Відважні». Конкурс присвячений пам'яті загиблого героя, журналіста Олександра Кучі. Свою професійну кар'єру Олександр розпочав у газеті «Іскоростень». Колеги його пам'ятають розумним і талановитим хлопцем із власними переконаннями та глибокою любов'ю до рідної країни. З початком війни став на захист держави. На жаль, життя захисника обірвалося 18 серпня 2022 року. Йому було лише 30 років.
Треба просто пам'ятати про цих героїв і отаким чином через них демонструвати, так сказати, свої таланти, свою пам'ять добру, своє бажання сказати гарні слова через журналістику, через прозу, через есе, тобто різна форма творчості. Я вам пишаюсь, ви молодці, ви талановиті, я вірю в те, що ви зробите все для того, щоб ваш голос почули, щоб нас голос почули, голос молоді, голос громади, голос людей, які не байдужі.
Тема цьогорічного конкурсу – «Герої, що творять сучасну історію безстрашної боротьби». Взяти участь у журналістському воркауті зголосилося 25 учасників. Ідейною натхненницею конкурсу є керівниця Центру дитячої та юнацької творчості Тетяна Красалідзе.
Коли ми шукали альтернативу чогось цікавого для молоді, ми прийшли до того, що журналістика – це щось більш масштабне, цікаве і, напевно, більш креативне. Тому це вже третій рік. Я дуже тішуся, що ви тут є, і вас стає все більше і більше, не стає менше небайдужих дорослих. Я хочу вам всім побажати сьогодні перемоги, але цей конкурс не лише про призи. В першу чергу про те, щоб себе почути, щоб вас почули. Ну і, власне, знаєте, кожен із вас і кожна із вас – це вже самі по собі переможці, тому що ви не боїтеся, тому що ви дієте. Ну і це не про майбутнє, це про сьогодні.
Постійним партнером та другом центру є Коростенська районна військова адміністрація у особі Олега Рябого.
Професія журналіста, вона надзвичайно непроста, тому що це, по-перше, мати величезний талант і величезне почуття справедливості. Треба вміти говорити на біле – біле, а на чорне – чорне, і при цьому ще бути настільки дипломатично, щоб це дійшло до тих, до кого ви звертаєтесь. Це величезна праця над собою, і цей сьогоднішній конкурс, він якраз показує, що у нас є такі молоді талановиті, і у нас не все втрачено.
Творчі роботи були представлені у таких категоріях: стаття, есе, репортаж, стендап та інтерв'ю. У своїй роботі Кароліна розповіла про свого друга сім'ї, сусіда дядю Сашу, а саме загиблого героя Олександра Сербінова.
Взагалі він був дуже класним, приходив до нас додому, ми з ними здружилися.
Моя мама здружилась також з його сестрою Аллою, також з мамою бабусею Оленою. Олександр Сербінов, дядя Саша, це була людина з великої літери. Він дійсно був позитивною. Ніхто ніколи сусідів, там, рідних, друзів, нікого він там не ображав, він завжди хотів чимось допомогти. Просто він був гарною людиною.
Цей конкурс є можливістю для обдарованої молоді розповісти про себе та сьогодення українського народу, про захисників, героїв, волонтерів, про усіх, кому не байдужа доля України. Вікторія Васьковська виступила в категорії інтерв'ю.
Моя героїня – це дівчинка, яка втратила коханого захисника Азовсталі, що героїчно тримав оборону до останнього. Його життя обірвав теракт в Оленівці, але вона, незважаючи на втрату, не зламалася. Сьогодні вона присвячує свої дні боротьбі за визволення полонених, постійно бере участь у мітингах і акції. Її історія – це не лише про біль і втрату, а й про любов, незламність та нескінченну віру у справедливість. Я провела інтерв'ю з Оленою. Я запитала, як відбувалась ваша комунікація під час блокади Маріуполя і хто кого більше підтримував в цей час, на що вона й відповіла, що за кілька днів до повномасштабного вторгнення я поїхала до Києва і востаннє обіймала Женю. Коли він був на Азовсталі, він знаходив будь-яку можливість, щоб зв'язатись зі мною, і кожного разу, як він мав зникати з радарів через бойові виходи і завдання, він попереджав, щоб я не переживала.
Деякі журналістські роботи були тісно пов'язані з власним життям, адже війна торкнулася майже кожної української родини. Учасники розповідали про знайомих та близьких, які загинули, про найрідніших, які сьогодні стоять на захисті держави.
Я хотів у своїй роботі розповісти про те, яким був трудний шлях, коли ти народився і вже в тебе, в твоїй родині була війна.
Так, ми знаємо, що ти ще розказував про свого батька, який також захищає нашу країну, так?
Так, він поїхав захищати країну ще тоді, коли я мав народитися. Потім я народився, мені було 5 років у 2018 році, і він знову поїхав у Маріуполь на 2 роки. І потім у 2024 знову поїхав на Харків також захищати нашу країну.
Цікаву журналістську роботу представила Марія Рудніченко в категорії «Есе. Люди-титани».
Хотілося б донести учасникам журі і взагалі всім слухачам, що кожна людина, кожен воїн пішли заради свого життя, щоб врятувати країну, адже це означає, що вони дійсно любили свою країну і готові були на все заради неї. В есе були рядки з пісні «Люди Титани» гурту «Козак Систем».
І якби такою фінальною точкою написання до цього есе стало те, що дійсно на вокзалі в Житомирі приїхав поїзд, і ніхто не махав, а я стояла і весь поїзд махав.
Можете ви зачитати от останні ці рядки?
А у відповідь махає лише одна дівчина і листочок, який так багато бачив. Вагони рушають так само тихо, як і приїхали, а я ще довго-довго махаю їм услід рукою. Вірю, що саме це додасть їм сили і наснаги там, де буде тяжко, страшно і холодно. Можливо, ця одна піднята рука із сотень непіднятих буде для них оберегом.
Оригінальним видався виступ Маргарити Кравчук, яка виступила в категорії стендап «Лист звернення до війни».
Ти прийшла в наш дім неочікувано, підступно, несподівано. Ба ні, ти не прийшла, ти увірвалася, блискавично розкидала свої смертоносні стріли. Ти вдерлася до нас в обличчях так званих вчорашніх братів, а насправді ж клятих орків. Як же ви змінили нас, українців? І мене особисто проклятущі. Адже я вперше по-справжньому зрозуміла, що таке любов до батьківщини. І я вперше по-справжньому відчула цілющу силу українського повітря та води з рідного джерела, повернувшись додому після вимушених поневірянь чужиною. Я вперше усвідомила, що вже нічого не боюся, коли вкотре здригалася земля від вибухів. А я відчувала лише лють і відразу до ворога. І всі ці відчуття мені, мільйонам українців, дала саме ти, війно, хоч як би це парадоксально й не звучало. А тепер, клята війно, запам'ятай, ми обов'язково переможемо.
Протягом конкурсу нам вдалося поспілкуватися з творчими молодими людьми, цікавими особистостями, які вже сьогодні є справжніми патріотами. Серед них і Богдан.
Моя найголовніша мета була донести життя героїв в складні часи, використовуючи різні такі епітети, котрі можуть брати за душу. Я як людина, котра дуже цікавиться різними війнами, то і це для мене як відчуття виконаного боргу писати подібні тексти. Я дуже люблю історію, та в майбутньому, коли вивчусь, я планую долучитись до армії, а саме до 3-ї окремої штурмової бригади та боронити нашу країну на Сході.
Оцінювало учасників компетентне журі. Обрати переможця було непросто, адже кожна робота по-своєму торкалася душі. Розповісти про героїв, про ту чи іншу історію складно, адже війна залишає кривавий слід у кожному серці. Учасникам конкурсу вручили дипломи та солодощі. Також кращі роботи були відзначені подарунками. Ну і настав час для нагородження абсолютного переможця, володаря премії Гран-прі. Ним став Євген Харченко.
Ми тебе вітаємо за твою мужність, ну і даруємо тобі найкращий сьогодні приз. Розвивайся. Оплески!
Які враження, що відчуваєш, бо переможець?
Я дуже задоволений, тому що я давно хотів собі планшет.
Так, це головний приз планшет. Не було планшету в тебе вдома?
Ні, в мене тільки телефон.
Телефон. Так, ну ще будеш брати участь в таких конкурсах?
Так.
Так, ну
Мені дуже сподобалося.
Хто тебе сьогодні підтримував?
Мама.
Що ти хотів мамі сказати?
Велике їй дякую.
Кожна почута історія є частинкою України, яка будує наше сьогодення. Тому разом рухаємося до однієї мети – до перемоги.